Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Окупаційна влада в Новомосковську від забороненої партії ОПЗЖ та її ставленика Гена Резніка продовжує пробивати дно і знущатися над містянами своєю тупою жадібністю. Ще рік тому злі язики казали, що Ген Резнік зі своєю бандою планує ввести налог на сходи і пандуси. Простіше, всі власники магазинів та офісів, що знаходяться на першому поверсі і мають окремий вхід, повинні сплачувати налог на сходи. Тоді фанати і захисники головного брехуна міста звинуватили мене, ну, як і зазвичай, в тому, що я розповсюджую неперевірені плітки. Що таке неможливо, бо ГН Резнік обіцяв їм сприяти розвитку підприємців. Тільки він не уточнював, яким. А тепер ми маємо документ, це рішення виконкому від 13 липня 2022 року, номер 325, а також рішення сесії від 14 липня цього року, номер 695. Можете знайти це рішення на сайті виконкому, а я коротко доведу вам суть. Тепер КП «Благоустрій», а безпосередньо лице широко відомо в вузьких кругах пан Чупраков, буде кошмарити підприємців і збирати з них данину за те, що вони мають сходи і пандуси. І більше всього будуть платити ті, хто мають пандуси для людей маломобільних груп. Ба більше, в пункті 6 цього рішення є метод розрахунку, згідно якого ціна квадратного метру складатиме 43-45 гривень. Але, друзі, не менше, ніж за 5 метрів. Тобто, якщо ваші сходи займають 2 метри там, чи 1,5, платити ви будете все рівно за 5. І як ви гадаєте, на кого підприємець покладе ці витрати? На нас з вами, споживачів. І ось все це стало можливим також завдяки зраді псевдопатріотів, а верніше зрадників від партії «Батьківщина», які одноголосно підтримали оце мародерське рішення. І головне, друзі, ці гроші не підуть в бюджет міста, а будуть йти на рахунок КП «Благоустрій». Йдемо далі. Тепер саме цікаве. Ці мародери хочуть побити рекорд. Вони намагаються постригти вівцю втричі. Про що річ? Територія трубного заводу, як ви знаєте, практично вже вся розпродана різним підприємцям, підприємствам. Інтерпайп позбавляється всього зайвого і віддав те, що не використовує, а нові власники розвивають зараз там свій бізнес. Я не знаю, друзі, як, але цей аферіст Резнік вимутив у керівництва заводу в комунальну власність центральну прохідну. Є рішення про передачу. Подивіться на неї.
А тепер вони оголосили аукціон на оренду пропускного пункту. <laughs> І як кажуть злі язики, вони хочуть передати об'єкт своїй фірмі і збирати гроші за в'їзд на територію заводу з підприємців, які там зараз працюють, які вже заплатили гроші за оформлення землі, друзі, а це сотні тисяч доларів хабарів, ну, звісно, як кажуть злі язики. Вони платять оренду на землю, а тепер ще будуть вимушені платити за в'їзд. Друзі, як до такого можна бути додуматись і якою треба от бути потворою?
Так называемый провал считался достопримечательностью Пятигорска. Это, кажется, было единственное место, куда отдыхающие могли попасть бесплатно. Остап решил исправить такое досадное упущение.
Граждане, приобретайте билеты на вход в провал. Вход 10 копеек, детям 5 копеек. Приобретайте билеты. Детям 5 копеек, членам профсоюза 10 копеек. И членам... В очередь встаньте. И членам профсоюза 30 копеек.
Почем билеты?
Членам профсоюза 10 копеек. Но так как представители милиции могут быть приравнены к детям, то с вас по 5 копеек.
Дайте нам 10 билетов. Скажите, с какой целью берется плата?
С целью капитального ремонта провала, чтобы не слишком проваливался. Заходите, прошу вас, осматривайте. Прошу, пожалуйста.
Можна запрошувати книгу рекордів Гіннеса і вигравати в розділу «Безпощадна жадібність». Ось таке, друзі, трапляється, коли місто захоплюють брехуни, мародери і колаборанти від ОПЗЖ. Друзі, робіть репост, коментуйте. Чим більше людей знають правду, тим скоріше ми переможемо і внутрішнього ворога, і зовнішнього. Бережіть себе, я вас люблю і до скорої зустрічі.